Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Всім привіт. Значить, сьогодні говоримо про доцільність реставрації підвіски квадроциклів. Поїхали. Так, у нас на прикладі Kayo Bull або Kayo Big Bull, або Kayo Bull двісті, або Kayo A U двісті. Називаються вони по-різному. Ну і також типу підвіска, вона зустрічається на інших квадроциклах, і на Bashanах, і на Linhaiях. От, тому е, тема буде актуальна для багатьох власників квадриків. Е, так, значить, хуїсосити китайців ми не будемо, бо таку технологію е, е, значить, використання шарових придумали не китайці, вони її скопіювали там у японців чи у американців, неважливо. Ми з вами маємо цю історію, значить, на наших квадриках, і нам з вами вирішувати, як його обслуговувати. Що ми маємо? Значить, е, на прикладі нижній важіль від квадроцикла Kayo Bull. Значить, е, ви бачите нашу шарову опору, і як ви бачите, корпус шарової опори, він вварений в рычаг. Так, технологія заміни шарової наступна. Отут в місцях сварки стара шарова відрізається, значить, і замість неї вварюється оцей корпус з оцією ось вилкою. Значить, е, потім шарова продається з відкритою задньою частиною. Потім через відкриту задню частину вставляється сам шаровий палець, вставляється копролонова чи фторопластова вставка, буває пластикова різна. І тільки потім ви мусите самостійно завальцювати або приварити ту кришку. Коротше кажучи, якщо ви простий власник квадроцикла і у вас немає своєї майстерні, якщо у вас немає сварки, болгарки і ви не вмієте завальцьовувати, то шарові опори на вашому квадроциклі ви замінити не зможете. Ну, просто є набагато простіші технології е, по шарових опорах. Ось у нас трьохсоточка. Здавалося, конструкція дуже схожа, але тут вварений сам кронштейн, в який запресовується шарова опора. Шарова опора тут змінна. Відрізати рычаг і щось сюди приварювати не потрібно. Отут стоїть стопорне кільце. Ось воно видно його. Значить, воно знімається і шарова опора знімається легко. Така технологія використовується. Ну, ось квадроцикл е, Dinago Titan, он квадроцикл Bashan двісті, на квадроциклах Loncin така ж історія, ось на квадроциклах CFMoto, на Linhaiях на деяких використовується технологія, на яких шарова опора міняється легко. Ось, наприклад, квадроцикл Mikilon Hardy. Подивіться, як відбувається заміна шарової опори. Щоб замінити верхню шарову, відкручуємо оцю гайку і оцю. І все, шарова виймається. Знизу така сама історія. Тобто болгарка, сварка не потрібна. Ну, е, В принципі, то впоратись з болгаркою і сваркою не проблема. Якщо у вас болгарки, сварки нема, то, напевно, є у вашого сусіда, чи може знайомі десь у гаражах є, ну чи просто ви можете відвести на С Т О, на якому зможуть відрізати старі шарові і вварити нові. Але на цьому технологія заміни шарової не закінчується. Значить, нам дуже важливо під час заміни шарової опори зберегти оцю відстань від центра втулки, на якій кріпиться рычаг до рами, до центра шарового пальця. Тобто, якщо при заміні шарової оцей кронштейн вварний ми змістимо хоча б на п'ять міліметрів всередину, засунемо глибше, глибше оцю вилку, або на п'ять міліметрів далі його приваримо, в цьому випадку у нас порушиться розвал коліс. У нас колесо буде стояти або отак, або отак. От, тому технологія заміни зовсім непроста. І оцю відстань в міліметрах, там, до, до міліметра потрібно вгадати на всіх чотирьох рычагах. Тобто, якщо ви десь на цьому рычагу на міліметр змістите шарову в цю сторону, на цьому рычагу у вас шарова зміститься зовні, то у вас, наприклад, з однієї сторони колесо стоятиме отак, а з другої отак. Або з двох сторін у вас колеса стоятимуть отак, і відрегулювати е, розвал коліс ви не зможете ніяк. От просто ніяк. От тому оця технологія мені не подобається, і тому особисто оці шарові опори ми не міняємо. Тобто ми не вварюємо сюди нові шарові опори, і саме тому ми віддаємо їх на реставрацію, для того, щоб не нарушити установочні кути і для того, щоб не нарушити е, розвал на квадроциклі. Окрім усього іншого, шарові на оці рычаги, які продаються у нас, е, я поки що зустрічав тільки китайські. Якісь брендові шарові, ну навіть хоча б такий бренд, як All Balls, взяти, навіть у них я не зустрічав такої шарової. Значить, те, що продається у нас на ринку, воно коштує в районі сімсот гривень за штуку. сімсот гривень. сімсот тільки шарова. Вам ще треба буде заплатити за роботу, що вам тут відрізали, приварили. Заплатити за роботу, щоб вам зібрали цю шарову, щоб вам завальцювали нижню кришку і так далі. От, і це все обійдеться вам зовсім недешево, якщо міняти оці всі шарові опори. От. А реставрація виходить, ну, суттєво дешевше. Значить, окрім усього іншого, в продажі оцих втулок немає. Значить, оцих усіх втулок, значить, ось вони отакі. Їх немає. В принципі, їх можна замовити з Китаю на AliExpress, але Справа в тому, друзі мої, що ви всі їбошите на ваших квадроциклах, не обслуговуєте їх, не смазуєте, і посадочні місця отут, і зовнішні, і внутрішні під оці втулки розбиваються і витирається не тільки пластик, а й сам, сама металева труба, в якій запресована втулка. Тому, якщо ви навіть закажете комплект втулок з AliExpress і ви їх поставите, то швидше за все ці втулки нові вони будуть люфтити. Тому особисто я не бачу сенсу замовляти оці втулки з Китаю. От, оці всі речі також треба реставрувати. Досвідчений токар, він виміряє посадочні місця, значить, кожної втулки, і під кожне посадочне місце він виточить потрібного розміру втулку. Для того, щоб після такого ремонту у вас не було люфтів, оскільки у вас не буде люфтів, відповідно тут і не буде зазорів ніяких. Раз не буде зазорів, значить туди буде потрапляти менше води, менше бруду і менше всякої каки. Тому особисто я сторонник реставрації саме отаких рычагів з отакими ось е, незйомними шаровими опорами, які приварені до рычага. Можливо, це маркетинг уже добрався й до китайців, тому що на багатьох сучасних автомобілях така технологія використовується, що шарова опора на рычагах підвіски несйомна. І просто замінити шарову опору неможливо, треба міняти шарову опору з рычагом в зборі. Ось зараз у мене бусик Peugeot Expert вісімнадцятого року, а був у мене такий самий шістнадцятого року. Так от, в шістнадцятому році була у мене така сама історія, що розбилась шарова опора і треба міняти в зборі з рычагом. Ціна космічна. Ну, отак, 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 значить, працюють маркетологи. Замість того, там, щоб замінити шарову опору там, за тисячу гривень, доводиться міняти цілий рычаг, який коштує чотири тисячі гривень. Можливо, виробники квадроциклів думають те ж саме, і, можливо, вони пропонують рычаги в зборі, але на нашому ринку на китайські квадроцикли я не зустрічав рычагів в зборі саме на, на оці квадрики. На якісь дешеві, там дитячі з невідомих фабрик, щось типу отакого, знайти в інтернеті і щось підібрати можна. А на нормальну техніку рычагів в зборі з шаровими, значить, я не зустрічав. Тому історія от така. Ну, наприклад, якщо взяти Мікілон, от, і розглянути його підвіску, то тут навіть зробили можливість за допомогою цього болта, яким кріпиться шарова, і верхня, і нижня, регулювати розвал коліс. Закручуємо цю гайку, наше колесо лягає сюди. Відкручуємо гайку, наше колесо лягає сюди. І так само внизу. Тому навіть після заміни шарових, якщо у вас щось не так трошечки зі сходженням, от на Мікілоні саме ви зможете відрегулювати потрібне вам сходження. Отут же, значить, виробник не залишив нам такої можливості, і сходження тут от має бути рівне таке, як вони розрахували з заводу. За рахунок оцієї відстані від центру оцих втулок до центру оцього шарового пальця. Так, ну багато хто запитає, яка вартість реставрації цієї всієї двіжухи. Значить, за оце все я віддав п'ять з половиною тисяч. Я на цьому нічого не заробив. п'ять з половиною тисяч – це робота з матеріалами. Значить, ну я прикинув так, що десь сімсот п'ятдесят гривень вартість реставрації однієї шарової. Значить, і десь сто десять гривень коштує одна втулка. Значить, отут у нас три втулки, дві пластикових, одна металева. І тут три втулки, дві пластикових, одна металева. Тут три втулки, дві пластикових, одна металева всередині. Ну і на амортизатори ми поточили із поліуретану, бачите, він такий напівпрозорий, перевтулили амортизатори. Тому повна реставрація всієї підвіски за п'ять з половиною тисяч це значно дешевше, ніж купити оці всі шарові, значить, потім їх міняти, відрізати, зварювати і потім ще мати проблеми з тим, що у вас порушене буде сходження, колеса якось будуть стояти не так, квадроцикл буде не так рулитись потім сто відсотків. Окрім того, що естетично він буде виглядати як уїбан, от, рульошка сто процентів порушиться, його буде кидати в сторони, ви не, не доб'єтесь до нього стабільної курсової устойчивості. На будь-яких навіть маленьких нерівностях будуть паразитні підрулювання, його кидатиме в сторони і так далі. От чому я сторонник е, реставрації, значить, е, підвіски оцих квадроциклів. Ну, історія про цей квадроцикл, напевно, буде окрема. Тут у нас повна реставрація. Ось у нас тут лежать від нього ступиці. Передні в них замінені підшипники, сальники. У нас обслужена задня ось, нові колодки. Бачите, на мідній смазці сидить ступичка гальмівного диска. Значить, замінені підшипники в задній осі, е, замінена цеп. Допрацювали ми кріплення е, заднього рычага до рами, зробили тавотницю для того, щоб підвіска смазувалась. Перебиралась у нас тут коробка, мінялись підшипники вихідного валу. От. Ну і таке. Дрібне Т О, обслужили супорта, перемазали направляючі. От, е, значить, зараз накинемо на нього підвіску і будемо віддавати власнику, бо ця історія у нас затягнулась майже півтора місяці він у нас. Довго чекали підшипники коробки і довго чекали з реставрації рычаги нашої підвіски. Так, ну і напевно будуть питання, де я реставрував ці рычаги. Значить, в описі залишу телефон е, майстра, або можете в Facebook знайти його сторінку, е, називається Юркова майстерня. Значить, е, якщо чесно, за реставрацію оцих речей, е, ну, Юра, це майстер, взявся неохотно, тому що він каже, що народ у нас специфічний. От, е, ну, я просто приведу на простому прикладі.
Ну, наприклад, якби ви купили новий рульовий наконечник, поставили його, да, і він там через десять тисяч кілометрів, наприклад, да, розбився і почав люфтити. Ну, ви ж нікому вже не пред'явите з приводу того, що там брак, або він неякісний і так далі. От. А от після реставрації таких речей Юра каже, що зачасту там, ну, люди пред'являють багато претензій, багато негативу, і тому він неохотно за це береться. Значить, е, поясню ще одну річ, що напряму е, на ресурс шарових опор впливає цілісність пильника. Якщо пильник порваний, або якщо в цьому місці він прилягає неплотно, то під шаровий пальчик, під нашу сферу попадатиме пісок, водичка, яка уб'є цю шарову опору, ну там, скажімо, за місяць. Да? От. І е, відповідальність якби, за цілісність, за срок служби е, оцих вузлів несе сам власник. От. Тому слідкувати за цим потрібно регулярно. Е, за резинками. Резинку можна замінити, резинку можна підібрати. Оце, здається, Жигульовський від ВАЗ двадцять один нуль вісім пильник, якщо я не помиляюсь. Резинок купа в інтернеті, на авторинках можна підібрати будь-які пильники, будь-яких розмірів на будь-які шарові опори. Тому, якщо ви власник квадроцикла, якщо ви хочете, щоб ваша підвісочка і ваші шарові опори ходили довго, слідкуйте за пильниками. Шарова опора ще може бути в ідеалі, і вона може ходити дуже довго. І сам пальчик шаровий, і сам пластиковий вкладиш, який тут стоїть всередині. А от через репнутий або порваний пильник, або якщо пильник, ну, на дешевих китайських квадриках буває так, що отут по декілька міліметрів зазору, що пильник не прилягає сюди. Так от, е, одразу треба такі пильники міняти. Далі. Багато з вас, напевно, більшість, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків власників квадроциклів не читають інструкцію з експлуатації. А в кожній інструкції з експлуатації до кожного квадрика, хоч до такого, хоч до такого, хоч до такого, і до такого, і до такого, і до преміум техніки, ось п'ятисоточка Linhai, двісті п'ятдесяточки, все, що хочете. До, до всіх квадроциклів в інструкції написано, що потрібно регулярно смазувати рульові наконечники і шарові опори. Шах і мат. Так от, якщо ви будете регулярно задирати оці пильники, знімати резинку, вимивати звідти стару смазку, водичка туди все одно буде потрапляти і пісок. Так от, якщо ви будете вимивати залишки старої смазки з брудом і піском і накладати сюди свіжу смазку, то, повірте мені, ваші шарові опори будуть в два-три рази ходити довше. Це я вам скажу як власник прокату квадроциклів. От ми на прокаті, закуповуючи нові квадроцикли, обов'язково перед початком експлуатації ми завжди Накладаємо смазочку під пильники і міняємо смазку кожну тисячу кілометрів. Ну, ось, наприклад, у нас квадроцикл стоїть новий. От. І ось подивіться, верхня шарова опора, бачите, з-під пильника вилазить смазка. Ми її наклали туди, мама рідна скільки. Внизу там та сама історія. От, і така сама історія по всіх квадроциклах. Ось дивіться, нижня шарова опора, верхня шарова опора. Ось вони, рульові наконечники. Значить, і повірте, в умовах регулярного обслуговування, в умовах, якщо ви будете слідкувати за пильниками і регулярно накладати туди смазку, підвіска ходитиме без питань і служитиме вам вірою і правдою. Так от, зачасту, ну, якби майстер, який старався, який робив ту всю роботу, реставрував для вас, зробив її там значно дешевше, ніж коштують нові шарові опори, він не може нести відповідальності там за срок служби е, тієї ж деталі. От. Ну, в принципі, він може гарантувати, напевне, він може гарантувати, е, дати гарантію на якийсь срок служби оцих виробів, якщо ви гарантуєте, що будете експлуатувати, експлуатувати техніку саме в тих умовах і саме за тим призначенням, яке описано в книжці. Тобто, якщо квадроцикл не предназначений для стрибків, для дріфтів, якщо квадроцикл не призначений для перевезення там двох людей, для буксирування прицепів, от. Якщо, якщо ви будете регулярно смазувати там оті шарові опори, так як написано в книжці, то я думаю, що будь-який майстер дасть на це гарантію. Але ж, ну, жоден із вас <laughs> не гарантує і ніяк не підтвердить того, що ви правильно і грамотно і згідно з рекомендацією заводу експлуатуєте вашу техніку. Тому е, особисто я, ну якби Юру, оцього майстра, який реставрує нам оці речі, я розумію і з величезною повагою, і з величезною вдячністю якби відношусь до нього. Я давно слідкую за його роботою, за тим, як він виконує деякі моменти там по механічній обробці. Ну, якщо вам цікаво, знайдіть в Facebook, якщо ви трошечки любите техніку, цікавитесь залізом, я, я думаю, вам буде цікаво те, що він робить, як він робить. І в нього, до речі, є відосики і про реставрацію і цих же шарових опор, про пальці, які він вишліфовував, виполіровував до стану зеркала, і про реставрацію оцих втулочок, значить, і про це. Значить, людина досить відповідальна. Два тижні він займався вивченням питання, який матеріал сюди поставити, який пластик, чи копролактан, чи фторопласт, і з чого зробити внутрішні оці металеві розпорні втулки. От, тому, е, якщо ви розумієте всю цю історію, все, що я вам пояснив, якщо вам потрібна така послуга, то телефончик дяді Юри буде під відео. От, ну і е, шукайте його на Facebook, та може я посилання в описі також залишу на його сторінку в Facebook. Ну або знайдете, Юркова майстерня називається. Людина в Чернігові. Новою поштою я відправив рычаги.
Новою поштою вони мені приїхали назад, все готово. Значить, зараз ми інсталюємо їх. Єдине, що, значить, отут ми засверлимо отвори і наріжемо різьбу. Бачите, ось стоять сині цяточки. І сюди ми поставимо тавотниці. Для того, щоб можна було отакі тавотниці закрутимо, наріжемо під них різьбу, для того, щоб можна було регулярно закачувати в оці втулки нову смазку. Значить, не дивлячись на те, що втулки тут сидять з високим натягом і дуже плотно, всі квадроцикли, ну давайте будемо чесними, друзі, ви ж їбошите по калюжах, по воді, ви любите помісити грязь. Так от, вода, ну, це ворог будь-якого вузла, і вона просочується навіть під будь-які пильники, під будь-які сальники. От, і з водою будуть сюди потрапляти і піщиночки, і грязь. Е, так от, наявність отут тавотниці дозволить нам заганяти сюди смазку і витісняти звідти весь бруд і водичку, яка сюди попала. Е, в моєму розумінні тавотниці обов'язкові, обов'язкові на всіх квадроциклах, на всіх вузлах, там, на всіх парах тертя, будь то там важелі, або там, ну, наприклад, як на оцих квадроциклах, наприклад, на CFMoto. Е, цапфи задні, воно, бачите, там тавотничка стоїть. Схожа конструкція, то, на мою думку, воно має бути, і е, виробникам треба звертати на це увагу. Ну, коли техніка потрапляє до нас, то ми робимо такі модернізації для того, щоб е, оця вже реставрована підвіска, вона мала значно більший ресурс, ніж, ніж так, як воно було в заводському виконанні, ніж так, як воно прийшло з заводу. Ну і з досвіду експлуатації цих рычагів, які реставровані у нас на прокатній техніці, то ходить воно в два, в три, в чотири рази довше, ніж, е, ніж на новому квадроциклі. Ну от в середньому там оці шарові опори, якщо чесно, тисячу, півтори тисячі кілометрів проходжують, тобто зовсім небагато, там до двох тисяч, і в них появляється люфт. Уявіть собі, новий квадрик, і вони розбиваються, ці шарові опори. А після реставрації чотири-п'ять тисяч воно ходить, якщо ви за ним слідкуєте. От така історія. Сподіваюсь, інформація вам була корисна. Якщо вам потрібні дані послуги чи будь-які послуги по сервісу, обслуговуванню квадроциклів, телефонуйте. Контакт, як завжди, я лишаю на екрані, отут або отут. Ну і в описі до кожного відео також є посилання на всі наші ресурси, інстаграми, телеграми, фейсбуки і так далі. З приводу замовлення техніки або її придбання, контакти ті ж самі, зв'язуйтесь. Асортимент техніки постійно оновлюється, якась техніка свіженька прибуває, от, якась продається, якась техніка на підході, на розмитненні стоїть і так далі.
От, тому телефонуйте, пишіть, що вас цікавить, задавайте питання. Є техніка для будь-яких задач, для будь-якого віку, на будь-який смак, на будь-який бюджет. Е, ну і так далі. Так, всіх обійняв, обняв, припідняв. Цей відосик я знімаю тільки завдячуючи нашим захисникам, тож не забувайте їх підтримувати. От особисто я роблю це регулярно. Е, Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в відосику. Значить, буде круто, якщо ви долучитесь туди. І в телеграмі я регулярно роблю збори на різні ніштяки для військових. За період війни ми купили декілька автомобілів і передали в підрозділи, в тому числі це і бус один для евакуації поранених і загиблих. Ми передали не один квадроцикл. От, скинулись із квадроциклістами, купили і передали в різні підрозділи. Останнє, що ми купили, це були дрони камікадзе. От, тому долучайтесь, долучайтесь. Буде круто, якщо квадроспільнота буде об'єднана і також боротиметься з ворогом. Слава Україні! Дякую нашим захисникам. На зв'язочку.